Я бачив сталь, як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба, я бачив волю на 10 життів, мамо, молись за своїх синів. Віра гріє серце і палке бажання жити, наступає світанок новий. Завтра нас немає, але добре пам'ятай, що ти має на тій землі. Сонце за спиною, і брати, що хочуть жити кожен день, виборюють шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по тим шеям гулять. Я бачив сталь, як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба, я бачив болю на 10 життів, мамо, молись за своїх синів, я бачив страх у очах навпроти, я добре вивчив свого ворога проти, я бачив болю на 10 життів, мамо, молись за душі своїх синів. Молись, молись. Ми йдемо на схід, і тут ніхто вже не питає, коли нас побачить сім'я. Стоїмо на смерть, захищаємо кожен метр, наша земля свята. Серце стало сталю, нас ніхто вже не пізнає, ми забули минуле життя. Вічно слава тим, хто захищає дім, і кого вже з нами нема. Я бачив сталь, як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба, я бачив болю на 10 життів, мамо, молись за своїх синів, я бачив страх у очах навпроти, я добре вивчив свого ворога проти, я бачив болю на 10 життів, мамо, молись за душі своїх синів.